Вітаю, обнімаю. Починаю серію роликів для тих, хто почав грати в M L B B і багато поки не знає. Тут розглянемо різні особливості цієї гри, а саме лексикон, ролі, мапу, декілька порад та коротко про персонажів та предмети. Якщо дещо не сказав, прошу вибачення та запрошую в коментарі. На жаль, деякі моменти буду говорити на російській, бо або не визначився з перекладом, і так вам буде простіше знайти, про що я розмовляю. Адже в M L B B, на жаль, немає української мови, і ми стикаємось з такими проблемами. А ще окремо хочу привітати свою сестру з днем народження, адже завдяки їй я все-таки наважився і почав робити відео на YouTube. Ну що ж, а ми всі разом починаємо. Перше, з чого я б хотів почати, це лексикон та поняття. Тому що в цій грі буквально все змінно. Карта міняється, герої міняються, міняються предмети, але не поняття, тому що це роблять люди, а не <laughs> розробники цієї гри. Нам це потрібно, щоб розуміти, що тобі пишуть, та розуміти, як тобі писати, щоб тебе також гравці зрозуміли. Тому що ці все, це все було придумано не просто так. Це все прийшло або з інших ранішніх ігор, або придумано вже в M L, щоб спростити розуміння між гравцями, щоб не писати тонни тексту, а одним повідомленням, щоб і всі все зрозуміли. Спочатку думав зробити про мапу, але я робив це довго, тому мапу вже внесли зміни. Да. Ну і плюс там відео трішки не вийшло. Плюс про лексикон. В цій грі і в подібних, і в інших ігор часто лексикон схожий. Тобто, якщо ви грали в інші ігри, ви почуєте знайомі слова. Десь так на процентів тридцять точно ви побачите схожість з подібними іграми онлайн. Онлайн-іграми, в шутерах також є схожі слова. Тому ці відео будуть корисні не лише в M L C.
Не будемо тягнути кота за його дзвіночки та почнемо. І почнемо ми з пуш. Пуш – це ціленаправлена атака героїв на лінії з метою знищення веж та трона. Цим може займатися як і всі е, герої вашої команди, так і окремий персонаж. Таких персонажів називають е, пушерами або герої з високим пуш-потенціалом. Наприклад, Москов, Сан, Зілон, Мія. Це персонажі, які можуть швидко знищувати вежі. Їм головне два параметри. Перший – це сильна автоатака та швидкість переміщення. Перше добре працює проти веж, друге, щоб просто вчасно втекти. Далі поняття автоатакери та прокастери, плюс маленьке доповнення від мене. Автоатакери та прокастери в основному це опис для тих, хто як вносить імпакт, тобі ж користь. І також дає розуміння, хто є хто. Це розуміння допоможе вам зрозуміти, да, вибачте за тавтологію, що збирати на цього персонажа, що йому краще підійде, і також що збирати проти цього персонажа. Автоатакери – це ті персонажі, які наносять основний дамаг, тобто шкоду, через автоатаку. Також говорять, що вони наносять дамаг від руки. Представники в основному є у стрілках і в деяких бійцях. Прокастери – це ті, хто наносить основну шкоду через навички. В основному це маги та танки. В випадку танка це не нанесення шкоди, а нанесення користі для команди, тобі ж того самого імпакту. Також виділю ще два типи, яким поки немає назви, але для загального розуміння я би особисто їх би виділив. Е, Також їм назва може скоро да буде. Проблема в тому, що майже всі назви йдуть у нас з англійської мови і з англійських ігравців. Перші я б назвав їх змішані. Це ті герої, у яких йде, так би мовити, зав'язка між використанням автоатаки та навички. Наприклад, Еймон, Чан Е, Леслі, Грейнджер, Лісунцінь. Можна сказати, що в них є легка така перевага перед іншими, що вони можуть збиратися спокійно як і в урон від руки, так і від навичків.
Ось. І ще би я виділив, так скажем, на половиночку би виділив тих, хто бере е, все від пасивки. Тобто він конструює свій геймплей на пасивці або зав'язаний на стаки, що в основному також пасивка. Сюди би я приписав Гатота, Арлота, Алдоса, тому що в дев'яноста відсотках їх люблять або ненавидять через саме їх пасивки. Етапи матчу. Їх три штуки. Початок, мідгейм або середина гри, кому як, та лейтгейм або пізня гра. Тут умовно можна їх розділити на час. Початок триває десь перші півтори-три хвилини. Мідгейм від кінця початку гри, звісно, до восьмої-дванадцятої хвилини. Та лейтгейм, відповідно, до, від кінця мідгейму до кінця самої катки. Але все-таки краще їх характеризувати по певним чинникам, ніж розбивати по часу. З початком гри все зрозуміло, всі йдуть на свої лінії, хто в ліс, танк, куди йому приспіче. Далі цікавіше. Мідгейм. Він починається з чотирьох речей. А саме перший файт з результатом, тобто хтось когось перебив. Перший куплений предмет, взуття не в рахунок. Взуття ми за предмети не рахуємо ніколи. Третє, хтось забрав першу черепаху, і черепаха взагалі появилася. Всі або майже всі герої отримали мінімум четвертий рівень. В мідгеймі вже активно починаються файти. Ціль зміщається з фарму більше в пуш. Потім поясню ці поняття. Герої потрохи відлипають від своїх ліній та все більше стараються працювати командою. Ну, в ідеалі. Лейтгейм умовно починається з купівлі перших трьох предметів усіма або майже усіма персонажами. Ще раз нагадую, взуття не в рахунок. І другий чинник – це хтось забрав першого лорда. В самому лейтгеймі рекомендується вже бігати чисто в команді. Якщо ви маг або боєць, то краще бігати за танком або за стрілком. Ліснику робити засідки і допомагати в боях. І не забувати про те, що він відповідальний за лорда.
Також починаються активні дії пушерів, якщо можна так сказати, крис. Якщо ви явно в команді, яка програє по фарму та програли не один командний файт, то починайте грати від захисту. Не лізьте на смерть. Хто може так робити, це персонажі-пушери. Неодноразово ситуація, коли ви програєте і починають бити ваш трон, а пушер іншої команди знищує трон, який залишився без нагляду. Якщо ви явно виграєте, і у вас і фарм високий, і команда противника не може вам нічого зробити, то максимум увагу на вежі, максимум на міньйонів і пуште трон. Беріть варда і пуште трон. Хіл, отхіл та антихіл. Тут давайте по порядку. Хіл – це можливість деяких героїв відновлювати О З дружніх персонажів. Сюди входить Флорін, Естес, Рафаель, Ангела, Мінотавр. Далі отхіл або оджор. Це можливість персонажа відновлювати свої Х П. Вона може бути вже встроєна в героя, наприклад, Уранус, Альфа, Іксія, Аліса, або куплена завдяки предметам, наприклад, кігті хаосу, концентрована енергія або захисний шолом. Антихіл – дуже важлива річ, яку недооцінюють на низьких рангах. Особливо, якщо проти вас грають персонажі з сильним оджором або з багатьма щитами, щитками. Наприклад, ще добавлю Алукарда, Есмеральду. До речі, Баксі – єдиний персонаж зі встроєним антихілом. Іншим персонажам прийдеться купити предмети, такі як морський тризубець, намисто заточення та панування льоду. Ще раз, будь ласка, особливо низькі ранги. Якщо ви бачите, що проти вас грає е, персонажі, які вміють когось відновлювати е, або відновлювати своє Х П, будь ласка, завжди купляйте антихіл. Е, з покупкою цього предмету ви відчуєте різницю з ним та без нього. Любий з цих предметів просто називають антихіл, тому що купівля цих предметів одразу зрозуміла, для кого вона призначена. І це правило стосується і отхіла. Наприклад, на Мію не варто купувати е, шолом та панування льоду.
І підійде кігті хаосу і морський тризубець. До речі, морський тризубець також паралельно являється і отхилом, тобто він дає вам вампіризм. Також добавлю, що я перечислив далеко не всіх персонажів та предмети з властивостями отхилу та антихілу. Ну, крім Баксія. Він поки що єдиний і особливий. І Мунтон, надіюсь, не буде їх пихати в кожного нового персонажа після чергового їхнього експерименту над предметами. Ну, е, тут далі все просто. Е, Low H P означає, що у вас мало О З, тобто життів. Е, Low M P, що у вас мало мани. Хоча на рахунок мани використовується дуже рідко. Е, частіше у вас пропадає О З, чим мана. Хоча даремно, тому що неодноразово бачив, як, наприклад, стрілок ображався на танка, що він повернувся на фонтан, адже в нього багато здоров'я, що він може жити і жити. І немає в цього стрілка розуміння, що в танка, наприклад, закінчилась мана, і він і так би нічого не зробив би. А стрілку просто треба бути більш акуратним і сидіти під вежею і нікуди не висовуватися. Саме частіше використовується в фразі «втік на low H P». Так. На цьому поки що все. Тема дуже обширна, тому надіюся, скоро випущу продовження. Частини ще дві точно вийде, точно буде. Е, можливо і три. Подивлюся, як воно е, піде по часу. А так, дякую за перегляд. Чекаю в коментарі, лайка, підписка, всі діла. Е, і це я говорю півтора зрителям, які мене смотрять, да. Надіюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей.